Урок номер 3. Написання алгоритмів проєкт емоції смайлика. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. 19 вересня 1982 року об 11:44 Скотт Фалман, професор університету Карнегі Меллон у Пітсбурзі, штата Пенсільванії, США, відправив колегам електронне повідомлення, в якому запропонував використовувати смайлик емотикон для вираження емоцій у мережевому спілкуванні. Електронне повідомлення Скотта Фалмана виглядало саме отак. Я пропоную наступну послідовність символів для маркерів жартів, тобто це була двокрапка, риска та дужка. І прочитайте це збоку. Насправді, мабуть, економічніше позначати речі, які не жартують, враховуючи сучасні тенденції. Для цього використовується зовсім інший смайлик, трішечки він відлічається. Тобто у нас є двокрапки, риска та в іншу сторону розвернута саме наша дужка. Таким чином у нас з'явилися два смайлики. Приблизно у 1986 році в Японії розробили версію смайликів, які можна було прочитати без необхідності нахиляти голову ліворуч або праворуч. Вони отримали назву каомодзі. Від японської це као – вираз або погляд, а моджі – це персонаж. А у 2017 році компанія Apple презентувала нову функцію в месенджері Animoji. Це анімовані смайлики, які повторюють міміку власника, використовуючи сканер обличчя. Тобто телефон записує жести та звуки власника, а потім накладає на їх популярні смайлики. Працюємо з комп'ютером. Відкриваємо наш онлайн-симулятор і створюємо новий проєкт. Для цього натискаємо на плюсик і вводимо назву це емоції смайлика. Після того, як ви дали назву нашому проєкту майбутньому, натискаємо «Створити». І ми потрапляємо до редактора нашого мікрокомп'ютера. Що ми тут можемо зробити? Ми, звичайно ж таки, повинні одразу обрати, як буде працювати наш робот. Це від запуску або постійно. Я ж раджу вам обирати саме варіант постійно. Захватимо лівою кнопкою мишки при запуску та виносимо, тримаємо та виносимо саме до наших варіантів з блоками. У нас з'являється кошик, ми відпускаємо і цей блок у нас видаляється. Якщо у вас ось такий от вигляд, як у мене, тобто маленький, то натискаємо ось тут плюс або мінус для того, щоб збільшити його і приблизитись до саме нашого алгоритму. Після цього нам з вами потрібно зробити саме наші емоції. Для цього входимо в основні і обираємо саме показати іконку. Захватуємо лівою кнопкою мишки та виносимо до нашого робочого поля. Після цього нам потрібно об'єднати постійно та показати іконки. Захватуємо лівою кнопкою мишки та тримаємо її наш показати іконку, бачимо, ми можемо її переміщувати, та об'єднуємо з постійно. Наводимо, бачимо, у нас з'являється позначка про те, що зараз ці два блоки об'єднаються, відпускаємо ліву кнопку мишки і вони об'єднуються.
Після цього нам з вами потрібно зробити та обрати саме свої емоції. Для того, щоб обрати емоції, ми натискаємо ось тут на трикутничок лівою кнопкою мишки, і у нас відкривається великий вибір різних емоцій. Тут ми можемо обрати, от, наприклад, смайлик з посмішкою, або ж будь-який інший, і він одразу у нас покажеться на нашому мікрокомп'ютері. Якщо ж нам потрібно зробити два таких смайлика, тобто дублювати його, але замінити саме вигляд смайлику, то ми наводимо на цей блок, тобто показати іконку, натискаємо правою кнопкою мишки і обираємо варіант дублювати. Тобто ця функція в контекстному меню дозволяє нам дублювати, тобто скопіювати цей блок і змінити його. Натискаємо лівою кнопкою мишки і бачимо, що блок скопійовано. Тобто це робиться для того, щоб не заходити саме варіанти наших блоків. Після цього ми знову-таки захватуємо лівою кнопкою мишки та приєднуємо до показати іконку, але заміняємо саме її, наприклад, на ось таку от. І тепер дивимося, як у нас буде відбуватися саме зміна наших іконок. Як ми бачимо, зміна іконок у нас відбувається і все дуже добре. Якщо нам потрібно підписати нашу іконку, то ми наводимо на наші блоки саме показати іконку, натискаємо правою кнопкою мишки. У нас з'являється контекстне меню, в якому ми обираємо саме додати коментар. Обираємо цей пункт лівою кнопкою мишки, у нас з'являється ось тут от позначка коментаря. Натискаємо на неї і з'являється стікер, в якому ми можемо написати додаткову інформацію. Наприклад, хай тут буде просто посмішка, посмішка, і просто потім на будь-якому вільному місці натискаємо, і цей блок у нас не зберігається, як ви бачите, тут не закрився. Для того, щоб він закрився, нам потрібно натиснути ось тут на стрілочку. Натискаємо, і воно закривається. Якщо нам потрібно відкрити наш коментар, ми на нього наводимо та натискаємо, і знову таки можемо його закрити. Якщо він нам більше не потрібен, то натискаємо на кошик та видаляємо його назавжди. Ми з вами просто закриваємо його. Тепер нам потрібно додати знову таки наш коментар або ж нову назву до нашої іконки, яку ми зробили нижче. Тобто ось тут от показати іконку наводимо, натискаємо правою кнопкою мишки, з'являється контекстне меню та обираємо додати коментар. Є. Після цього додається позначка, ми на неї наводимо та натискаємо лівою кнопкою мишки, відкривається стікер і нам потрібно дати назву або певний коментар цьому блоку. Якщо тут у нас смайлик, то ми пишемо, що це саме за емоція. Я зроблю просто коментар без емоцій. Без емоцій. І натискаю на оцю от стрілочку для того, щоб закрити наш коментар. Все. Після цього ми з вами зробили два обличчя, дві емоції, або ж два смайлика по-іншому, і підписали. Якщо ми хочемо зробити смайлики власноруч, тобто їх намалювати, а не обирати вже з готових, то ми обираємо пункт «Основні» і обираємо «Показати світлодіоди». Захватуємо їх лівою кнопкою мишки та виносимо до наших блоків, до нашого алгоритму. Приєднуємо знизу. І тепер ми тут можемо за допомогою керування спуститися донизу, або за допомогою мінуса уменшитись, Уменшити наше робоче поле. І можемо намалювати саме, що буде тут за смайлик. Ну, наприклад, от такий от давайте зробимо. Для того, щоб намалювати, ми просто лівою кнопкою натискаємо по кожному блоку. Якщо він сірий, то натискаємо на нього і він малюється, закрашується білим кольором. Якщо нам потрібно його видалити, то натискаємо на нього на уже білий колір, і він у нас видаляється. І ми знову зможемо тут же малювати. Ну, давайте отакий от я зроблю собі смайлик. От такий от смайлик я зробив. Тобто я намалював смайлик і знову таки можу його підписати. Для цього ми натискаємо правою кнопкою мишки, робимо коментар і підписуємо мій смайлик. Є. Закриваємо і дублюємо цей блок. Натискаємо правою кнопкою мишки, обираємо дублювати і приєднуємо донизу. І після цього змінюємо цей блок, який у нас був. Знову таки, за допомогою лівої кнопки мишки ми або малюємо, або видаляємо те, що ми намалювали. Видаляємо і от робимо десь ось такий от смайлик. Давайте ось так от зробимо. Ось такий от смайлик ми з вами зробили, ще один. То таким чином у нас тепер є 4 смайлика, і ми знову можемо зробити коментар, тільки тут уже ми підпишемо мій другий смайлик. Таким чином ми зробили з вами от такі от невеличкі емоції на нашому мікрокомп'ютері. Вам же в домашній роботі також потрібно буде зробити щось схоже на такий невеличкий проєкт. Домашня робота. За допомогою контекстного меню команди, а саме команди Duplicate, додати до програми інші смайлики. Друге, за допомогою контекстного меню команд, а саме команди AddCommand, додати назву емоцій. Третє, придумайте власний варіант емоцій або за допомогою картки з прикладом емоцій відтвори її, виконуючи microbit.